Hola a todos! Усім привіт! У сьогоднішньому відео ми з вами будемо збагачувати ваш словниковий запас. Усе, що від вас вимагається, це бути готовим до того, щоб записувати нові слова і бути, звичайно, що уважним. Розпочинаємо. Чи знаєте ви, де можна вивчити багато слів? У diccionario, у словнику. Таким чином ми збагачуємо наш vocabulario, тобто персональний словник. Помітили? Ми з вами вивчили вже два нових слова. Продовжуємо. Наступне слово знайоме усім, адже кожен з нас її має, і це мрія. El sueño. Можливо, хтось мріє стати cantante, співаком, і писати canciones, пісні, аби за допомогою них виражати власні sentimientos, почуття. Можливо, інший мріє стати médico, лікарем. Médico, лікар, є дуже важлива і дуже благородна profesión, професія. Адже у руках лікарів є vida, тобто життя інших людей. По суті, la palabra, тобто слово мрія, базується на наших pensamientos, думках, які допомагають нам досягти éxito, успіху. Помітили? Маленькими кроками ми опановуємо все більше і більше лексики. Поїхали далі. Далі говоримо про весну, primavera. Думаю, що кожен з нас любить хорошу tiempo, погоду, а особливо, коли ми гуляємо у parque, у парку, і слухаємо спів пташок pájaros. Також дуже часто весною на вулиці calle є дуже багато дівчат з ramos de flores, букетами квітів. І дуже багато людей мають ganas, бажання поїхати на природу, naturaleza. Наступне слово ciudad – місто, де завжди дуже багато gente, людей. Мені подобається гуляти містом, але моєму гаманцю, тобто cartera, не дуже подобається ця ідея, ідея. Адже я витрачаю багато dinero, грошей. До прикладу, мені хочеться una taza de café, чашечку кави, а потім ще й замовити un pastel, тобто якесь тістечко. Знаєте, найбільше мені не подобається, коли раптово починається la lluvia, дощ. Адже я ніколи біля себе не маю las paraguas, парасольки, і мені доводиться чекати, доки він вщухне. Що ж, сподіваюсь, вам сподобався такий формат вивчення лексики. А ми зустрінемося у наступному відео. Nos vemos pronto!